Ви лише починаєте свій шлях у світ підприємництва, або ви вже досвідчений підприємець. І у вас виникають ряд питань, де ви хотіли б отримати консультацію. Неважливо, де ви знаходитесь, неважливо, в якому куточку світу ви зараз перебуваєте. Якщо ви хочете відкрити бізнес, але не знаєте, яку групу правильно обрати. Якщо ви хочете релокуватись, але не розумієте, як правильно це зробити. Якщо потрібна допомога у поданні звітності, річної, квартальної. Якщо ви отримуєте валюту, але не знаєте, як правильно визначати свій дохід. Якщо ви фрілансер і отримуєте валюту на PayPal, Revolut, Payoneer, Wise, ми теж допоможемо розібратися, в якому випадку це доходи фізичної особи, в якому випадку це доходи ФОП. Самостійний пошук рішення – це завжди втрата найважливішого ресурсу – це ваш час. І якщо ви звернетеся до нас за консультацією, за тридцять хвилин або годину часу ми повністю розбираємо ваш запит і ви отримаєте чіткий план подальших кроків.